Вітаю вас, любі діти! А ви вже готові зустрічати тепле сонячне літо? Пропоную вам разом зі мною сьогодні зробити ось таке об'ємне сонечко, щоб воно зігрівало нас влітку добре та яскраво сяяло. Для того, щоб зробити таке сонечко, нам з вами знадобляться такі речі. Заготівки. Подивіться, в мене тут є два великих жовтих кружечки, на одному з яких я вже намалювала ось таке усміхнене обличчя. Далі нам знадобляться багато смужечок, теж жовтого кольору, однакової довжини, пензлик для клею, серветка та клей. Це все, тож починаємо. Перш за все, ми візьмемо з вами ось такий кружечок, там, де не намальовано нічого. Кладемо перед собою і далі саме на нього ми будемо приклеювати смужечки. Але смужечки нам потрібно ще зігнути і зробити об'ємними. Подивіться, з одного боку я буду промазувати трошки клеєм. Для цього я візьму пензлик трьома пальчиками, вмочу у клей і промажу ось так кінчик. Далі нам потрібно зігнути цю смужечку, з'єднати кінці і притиснути пальчиком. Ось так виходить. Ось таких деталек нам потрібно багато. Тому беремо наступні смужечки і таким ж чином робимо, промазуємо та склеюємо. Тепер наше завдання приклеїти ці промінці вже до сонечка. Подивіться, я беру ось таким чином. Далі промазую місце на кружечку і приклею вже ось так. Притискаю серветкою. І ось так по колу ми будемо з вами розміщати промінці. Промазали і приклеїли.
Ось так. І далі наше завдання промазати добре клеєм вже весь ось цей кружечок разом з промінцями. А далі беремо обличчя сонечка і накладаємо на проклеєну частинку. Ось так. Притискаємо. Ось таке сонечко в нас вийшло. Хай воно яскраво світить вам. Бажаю гарного літа!